Радий всіх вітати на своєму каналі Рибак з України. Сьогодні в нас така от виходить цікава прогулянка серед непрохідних хащ українського Полісся. Ми з вами на півночі України. Ось стоїмо в такому лісі, дубово-липовий мішаний ліс. Місцями бачу, є береза. Ще ось стоїть така от зелена папороть. Видно на березах мох. Світить у нас сонце, дуже гарно зараз у лісі. Тому, я думаю, запишу щось схоже. Люди просили записати відео просто з природою. І в нас така буде сьогодні з вами невеличка прогулянка. Я не думаю, що це відео буде прям таким довгим. У нас тут поруч є одне болото. Сьогодні у нас сонце. Я взяв з собою фотика і хочу просто зробити десь десять-п'ятнадцять знімків, поки така чудова погода в нашому осінньому лісі. Я не являюся якимось там професійним фотографом, але в кінці цього відео ви побачите мої сьогоднішні роботи і десь десять-п'ятнадцять фоток під музику виставлю. Тому зараз е, візьмемо необхідне спорядження і підемо на прогулянку. Я сьогодні, кстати, ще їду знімати контент на болота, побачу, що з цього вийде. Я думаю, відео вийдуть в скорому часі. Е, але тут, бачите, тут надо лодка, там таке дуже сильно заросше болото, там з берега, ну, по суті, нема що робити. Тому якби був човен, якби був човен, я думаю, ми б щоб з вами цікаве би відзняли. Може, в майбутньому буде такий контент. Тому давайте беремо необхідне спорядження, камери, павербанки і прогуляємось, друзі, з вами по такому ось гарному осінньому лісі. Грибів тут, понятне діло, не так багато. Тут взагалі воно вже заросло з роками, колись тут був чистіший ліс. Тому зараз треба до цієї берези спочатку сходити, подивитись, чи вийде хороша фотографія. Ну, тут дуже гарно в цьому місці, кстати, виходить. Папороті такі ще зелені. Давайте я вам присяду, покажу. Аж так красивенько то воно все лягає.
Ну, бачите, ліс уже листя скинув все майже. На дуб, на дубу, бачу, залишилось там де-не-де і берези ще трохи з листям. А так уже весь ліс скинув листя. Ще трошки, да й вже прийде сніг, я думаю, у нас. Ідемте, сходимо на болото, вудочки хай залишаються, тут, в принципі, все одно ніхто не ходить. Ну, вже все позаростало, бачите, вже цих дорог давним-давно немає. Тут колись така, ну, катана дорога була, вже ніхто не їздить. Вже все позаростало, а ми будемо йти сюди, напевно. Тут вже болото там в низині йде. Я думаю, десь тут зліва будемо заходить. Тому що там малінник, через його пробиратися якось не сильно хочеться. Ми зараз зробимо хитрий ход конем і подивимось, що тут, в принципі, робиться. Бобрів, звісно, просто жесть. Вони тут просто такі глуминник роблять, що я не знаю. Оце все стежки бобрів йдуть, оце такі. Це все бобри. Да, ми правильно пішли. Нам буде сюди простіше зайти просто. Тут уже йде початок болота. Зараз я буду пробирати ще раз хащі такі. Болото насправді було в свій час дуже-дуже великим. Ось бачите, де вже очерет ось росте. Непогані кадри, кстати, виходять. Ось тут у нас такі якісь квітки, я не знаю, як вони називаються правильно. Калина, бачу, ось у лісі теж. Там, кстати, зараз буде, по-моєму, попереду, да, бачу дерево калинове. Бобер його згриз. Згриз. Зараз підемо подивимося. Знаєте, я вам скажу, навіть хащі романтично виходять. Не то, що романтично, прикольно вони виходять. Ну, непогано виходять. Фотки в таку погоду. Да й хащі прикольні. Ось, друзі, ми йдемо з вами зараз, ось іде. Це калина. Ось такі бобри спіляли. Де це тут можна обійти, щоб красиво все показати. Добрий дебрі.
Ну, щось калину бачу їла, бачите? Якісь миші <laughs> їли калину. Таке дерево гарне було, і бобри його згризли ось в цьому місці. Так ось красиво теж тут все виглядає. І ми з вами вже на болоті. Бобров, звісно, тьма. Дивіться, яка їх тут резиденція. Дивіться, яка хатина в їх, жесть. Болото вже тут іде. Колись тут можна було спокійно собі стояти. Якась така невеличка хатка в їх була. Ну там який один, ну, тут, тут їх багато дуже. Бачите, яке тут все тут. Аби не провалитися. Болото вже відніється. Болото велике у лісі стоїть. Просто впасти не хочу, дуже слизько. І щоб не побити апаратуру і плюс не будь чорному у мулі. Давайте десь зараз його пройдемось так гарно, бо тому що вранці ще була якась роса, я так поняв. Ну, дуже все слизько. Ну, ось таке болото у нас тут виходить велике. Ну, гарне таке небо. Непогано виходить. В кінці відео подивитесь, які фотки. Фотки непогані виходять. Да й гарно сьогодні у нас тут на цьому болоті. Все жовте таке і така голуба вода, голубе небо. Може, по цій причині я і їжджу на болота, тому що мені подобаються вони. Саме по такій от атмосфері. Таку атмосферу, ну, знайти нелегко. Тому що, ну, річка, бачите, річка по-своєму унікальна, є свої, якби, плюси, я б сказав би, а от на болоті от, воно таке дике, і ти тут сам. Просто сам ти навкруги, ну, нема нікого. Ну, може, десь якісь кабани в кущах лежать, і все.
Такі, друзі, трохи не знімав. Історії, може, трохи накидаю в Інстаграм, може, шортсики пороблю на Ютуб. Подивитись, кому цікаво буде. А ми зараз будемо йти далі. Там ще пойдемо вздовж болота прогуляємось, може на мотику переїдемо. Та й вже будемо, я думаю, закінчувати це відео, воно довгим не буде. Ну тут прям бобрів, да, багатецько, я думаю. Явно тут їх тут, вон тут не двоє їх. Може таку хату зробили ще, я не знаю. В принципі, про що я й казав. А доски всі в мулі. Та якось, знаєте, десь, може, з цієї сторони лучше обходить будемо. А всіх ні один не сходив. Бачите, як вони собі тут так протопкались. Тут болото поділено на три частини, це виходить друга частина. По центру, це ми були на першій частині по центру, потім в кінці там друга, а тут третя. Ну, якби його рахувати можна так. Тоже тут була риба колись. Кстати, по рибі в цьому болоті колись дуже великі карасі тут клювали. Дуже серйозні. Такі прям двісті-триста грам зловити було не рідкість. Болотянки було багато, це мересниці озерної, але все болото з часом запустили ротана, друзі, і ну просто що риба така як болотянка, мересниця озерна перестала існувати. І я колись тут на цьому болоті ставив телевізори, косинки, сітки такі ставив по двадцять метрів. Бобри путали, помню. Ну це ще давно було. Це ще мені років двадцять було, напевно. А, то це то такі ротани влітали, ну по грам триста, напевно. Може навіть більше, я їх особо не важив. Ну я знаю, що сім, сім ротанів було тоді. Це було більше, ніж півтора кілограма. Такі ротані чорні влітали, як ноч. Як покришки чорні були, що не передасть словами. Тобто тут ротани серйозні, стоять на цьому болоті. А я думаю, якось ми, друзі, в цьому році повинні сюди ще попасти на ці болота. Бо може прийти рання зима, бачите, яка. Сьогодні у нас південна погода, гарненько так, да? Але якщо прийде північ, вітер може вже прийти сніг і приморозки прийдуть, і це болото зразу замерзне. Тому що тут уже, бачите, сонце не пробивається, низьке сонце, дерева, все вже тут як лід стане, корочка стане, вона тут вже може стояти довго.
В принципі, вийшли туди, куди і заходили, це хорошо. Тому що не завжди можливо так точно зробити. Це що ми можемо пройти, бо тому що вже осінь, вже трохи все попадало. Ми тут літом би, друзі, з вами навіть б не пролізли б нормально. Ну-ка. Красотень. І що? Тут дорога йде, бачите? По лісі так можна а, з тої сторони на болото заїхати. Там уже ліс більш чистіший йде, там йде береза, дуб. То може туди зараз з'їздимо, подивимось, що там. Тож, друзі, зараз постараємося з вами на мотику прорватися через ці хащі. Зараз я все поскладаю. Перед, по дорозі вже перестали їздити, бачите. І вона повністю заросла крушиною. Ну що, давайте тут тоді все покидаємо. Де ще прогуляємось. Це все одно ніхто не їздить, можна, в принципі, і не боятись, що хтось буде. Я тільки фотика з собою візьму, да й пойдемо. І тут бобри теж, бачите, зверствують. Стільки дерев понавалювали. Це на що це таке? Осика чи що? Да, осика. Це давнє дерево. Давно вони його звалили. Ну таке, бачите, прикольно в лісі. Такі березки навкруги. Дуби. Сонце сходить.
Я так проходжу і дивлюсь, чи є, в принципі, гриби. Ні одного не бачу. Хоча, по ідеї, зараз таку холодну осінню пору, тут дубина йде, береза. Вони повинні коло дорог стоять, де-не-де якісь хоч бабки. Мухом... Ну, мухоморів, бачу, немає. Зазвичай класти такий орієнтир, якщо є мухомори, а то є і десь і білі є. В основному ліс під білі гриби більш тут. А дубина йде в переміжку з березою, але бачите, висока трава — це не а, якби місце для осінніх грибів, це більш таке місце для літніх грибів, коли йдуть дощі. Ну, наше болото зліва йде. З цієї сторони. Бачите, три дуба в одному місці. Красиво дуже виходить. Дуби вже скинули своє листя, по суті, вони, мабуть, сухі, я так поняв. Бачите, ось три дуба йде в одному місці стоїть. Ну, давайте поближче до них підійдемо. Глянемо. Да, вони сухі, це, наверно, ну, вони то і живі, але бачу, края вже трошки сухі. Високі, дуже високі і дуже старі. Не знаю, як вам, друзі, але мені подобається в лісі прогулюватися. Колись бувало, навіть як я на рибу толком не їздив, ще не знімав в свій час, то просто брав мотоцикл, колись це було дуже таке серйозним моїм хобі, і просто десь виїжджав у ліс. На годину, на другу. Просто походить, просто а, зібратися з думками і, ну, приїжджаєш додому, такий, знаєте, настрій дуже позитивний, мислення позитивне. Як от тут будто, будто все залишаєш, да? Тобто, незважаючи на те, що у нас зараз така, бачите, глибока осінь уже, по суті, ну все-таки гарно у лісі, і цей дуб дуже красивий. Ще так вам я покажу. Я вам скажу, хащі такі серйозні, да? Літом було б страшно тут ходити, тому що це що, у нас видимість хороша, бо листя вже попадало, вже листя немає, ми вже бачимо, ну десь на метрів сто, напевно, я бачу, що відбувається. А якби це було літо, то тут очко б гуляло б ходити біля такого болота, тому що кабани тут спокійно можуть лежати чиліть на розслабоні у літню жару. Жарко, треба вода, то вони тут всі сиділи.
То це, то ну, тут треба бути обережним, все-таки у нас зараз, як сказати, такого полювання у нас немає масштабного, да? Може десь там хтось нелегально, якісь браконьєри, то, я думаю, є. Не схрисно, думаю, є. А от, що так як раніше, да, там, то ні, тут трохи дичі все-таки розвелося в лісі, я б сказав би. Я постійно, кстати, на рибалки їжджу, постійно бачу оленів, козуль, лисиць. Тобто, ну така тут історія виходить у нас цікава. Бачите, тут все навкруги дубина, береза. Гарно, ясне небо над таким лісом гарно, я би сказав би. Контраст красивий. Я думаю, в сніг, якби було ясне небо, сніг би був би білий. Тут у цьому лісі, то теж було б красиво. Я коли для вас оцей підйом роблю, то мене аж дух захватує, коли я так стою, камеру направляю на сонце, і дуже красиво виходить. Тобто вітер, шум, природа. Болото таке, бачите, у нас, ну майже як на ладоні, тут хтось, коротше, дуба колись піляв. Ну, надіюсь, на, на мого мотика не впала. Там десь упала береза. <laughs> Надіюсь, на мого мотика вона не впала. Бо було б дуже обідно. Повезло, що на мотика не впала береза, я мотика вже бачу. Я думаю, треба їхати, тому що вітер піднімається, західний вітер вісім метрів. Взагалі в такий ліс сюди краще не їхати. Тому що десь поруч упала береза. І майже так, десь так по звуку, як біля мотика. Не мотик, бачу, далі стоїть. Там, ну, в принципі, саме ціни я все одно забрав з собою. Але там вудки, дорогі вудки. Плюс а, штативи не дешеві теж. Так що, ну, бо обідно, звісно, що на мотика впала береза. Ну, десь поруч, десь поруч упала, десь, видно, бобер підтисав. А так, ну, не, не скажеш, де що. На кожне дерево ходить, дивіться, чи що. І десь я так чую, падало щось. Вітер посилюється, я думаю, будемо вже виїжджати з лісу, тому що сьогодні західний вісім метрів в секунду. І там, де є багато бобрів, в такому лісі бути небезпечно. У прямому смислі цього слова. Фотографії, які я сьогодні поробив, будуть в кінці самого цього відео. Подивитися, може десь на початку відео я їх виставлю, я не знаю, як воно буде краще.
А, і якщо вам формат дійсно зайде, якщо хоча б якась там п'ятсот тисяч переглядів буде, а, можете написати свої думки в коментарях, я щось подібне постараюсь записати, тому що тут дійсно є що показати. Багато таких цікавих місць, диких місць, просто не передати словами. Якийсь день знову виберу погоду, візьму камеру і щось по лісі похожу для вас познімаю. Ну і щось пофотографуємо, тобто такий от формат дикої природи на моєму каналі Українського Полісся. Жміть вподобайку і всім до зустрічі!